Ми стикнулися з тим, що дана справа має не єдиний сфальсифікований доказ, це просто кладезь фальсифікацій, маніпуляцій і інших порушень законодавства. Як приклад, варто наголосити на наступному. По-перше, невстановлений консультант підривників з Харкова. Вибачте, ключова особа, яка мала би бути зацікавити обвинувачення. Коли людина, чиї покази беруться за основу, прямо вказується, я маю на увазі Федоряка, який надав ці покази в суді, прямо вказує, нас консультувала людина, невідома мені з Харкова. У нас не виходило, не вибухало, ми зверталися, нам там щось виправляли і таке інше. Згадайте коментар пана Гладкого. Ну просто хочеться ридати. Да? Можливо, людина не знала, задля чого вона консультує. Ну дійсно, якщо мені дзвонить хтось і каже, проконсультуй мене, як зробити так, щоб вибухівка вибухнула. Ну, звісно, я не можу знати, для чого це робиться. По-перше, звідки у мене ці відповідні обізнаності? По-друге, хто я? І чому я можу з цього питання? Ці питання, вони не цікавлять обвинувачення. Але згодом виясняється, що там ще цікавіші моменти. Да? На момент, коли в місті Харкові вже було здійснено вибух, і це місце було повністю оточено правоохоронцями, вдруг виявляється у нас лист. Хто його туди поклав? Якщо туди не мали доступ, хто консультував, хто поклав? Ці питання знов-таки не цікавлять державне звинувачення. Далі більше, пряме знищення доказів. На попередньому судовому засіданні було встановлено, що співробітники правоохоронних органів вилучили і знищили відео, яке мало за інструкцією бути місця вибуха. Ми зараз чекаємо на реакцію суду, тому що суд має виділити це в окремий епізод і направити заяву з вимогою порушити кримінальну справу. Якщо цього не буде зроблено, ми будемо звертатися з відповідною ініціативою, тому що це є знищення доказів по кримінальній справі, це є кримінально переслідуваний злочин.